Всім привіт! Сьогодні двадцять друге нуль сьоме дві тисячі двадцять другого року. Стасіку через кілька днів буде п'ять місяців. І сьогодні прийшло повідомлення, що ми отримали ось такий конвертик. Ми здивувалися того, що ми не думали, що сьогодні це буде. І по надпису ми здогадалися вже на пошті, що це. Зараз будемо розпаковувати. Ми ще його не відкривали. Стасік, май терпіння. Так. Отже, дістаємо. Так. Щось таке цікаве. І ось таке. Все, більш нічого нема. Що це в нас таке? Це стосується Стасіка. Погляньте. Що ви бачите тут написано? Стасік. Зараз ми розпакуємо. Такий медальйончик. А з іншої сторони така лапка котяча. Виграві... Вигравіювана. Така цікава штучка. Метал, здається, алюміній, бо сильно легкий. Це перший неофіційний документ для, для оцього, для оцього чорта. І в комплект ішов шнурочок. Будемо зараз приміряти до Стасіка. Отже, Стасік, отримуй свій документ. Давай, Марічка. Надягаємо. Ви вже здогадались, це адресник.
Так, опа. Все, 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 давай.
<laughs> На випадок, на випадок, якщо десь загубиться, щоб його хтось зміг знайти і повернути назад.
Так. Стасику, тебе така шийка маленька.
<laughs> Як в курчати.
Все. <laughs> Ой, красяй.
О, він, мабуть, що з ним <laughs> не буде з цим документом ходити.
А ну давай. Давай, Стасіку, піднімися, покажи, який ти гарний.
Стасік, покажись, покажись, покажись.
Дивися. О, в рот бере. Все, мальчик.
Стасік.
Він свій документ пробує на міцність. Ну, хай ходить. Ні, вже виходить.
Ходиш, Стасіку?
Може, мені шість зробити. Стасік помаленьку звикає, перестає звертати увагу на бірюльку. Якщо він її не відірве, вона залишиться у нього. <laughs> Все, дякуємо всім за увагу. Дбайте про своїх улюбленців і робіть максимально те, щоб вони скоріше вернулися додому, якщо вони випадково загубляться. Все.
Це було просто цікаво.
Bye-bye. Це було просто цікаво.
Bye-bye, Стасіку, скажи.
Bye-bye.
Bye-bye.
Стасік.